Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення теми веб-програмування. Вже у нас починаються більш такі загальні чи практичні завдання, які дають нам змогу повторити попередній матеріал, пригадати ці всі е, теги, атрибути, їхні властивості і скомбінувати їх у якийсь вже конкретний е, сайт і відобразити його за допомогою браузера. Сьогодні в нас практична робота, що стосується створення примітивного сайту школи. Давайте переглянемо сайт, який нам треба буде сьогодні відтворити. Відповідно, бачимо у нас односторінковий сайт, який має в собі відповідно шапку нашого сайту, футер сайту і якийсь певний основний контент. Також є стилізація, відповідно, під е, конкретні вимоги. Інформація на сайті розміщена загальна, яка може е, стосуватися будь-якої школи. Відповідно, можна зробити е, це як макет, так, і застосувати під е, власну школу і, відповідно, виконати його стилізовано. Також можна збільшити кількість е, інформації на сайті, додати зображення, стилізувати кольори і тому подібне, багато інших функцій можна використати при побудові такого сайту. Проте сьогодні у нас завдання є досить просте: створити е, досить примітивний такий простенький е, сайт школи, і в подальшому, можливо, ми до нього повернемося і будемо його розвивати та доповнювати іншими, <clears throat> іншими наповненнями та властивостями. Відповідно, давайте для початку, так само як ми завжди, створимо відповідну папку. Я назву його школа. І відповідно тут ми зразу я створю два документи. Перший назву індекс, це у нас буде відповідати за H T M L. І другий це буде у нас відповідно стилі, відповідати за стилізацію нашого сайту. Зверніть увагу, що я створюю дані файли, е, переформ-, змінюючи формат T X T файла. Це є не помилка, це є такий варіант допустимий та навіть інколи швидший, ніж створювати через Notepad плюс плюс відразу наш файл. І відразу можемо відкрити наші два документа за допомогою Notepad. Відповідно, у нас Е, вони два порожніх. І я спочатку заповню е, перший наш файл H T M L е, стандартним виглядом нашої веб-сторінки. З основних вимог до е, вигляду нашого H T M L документа, відповідно, ми прописуємо е, doctype у нас H T M L і створюємо е, основні теги, це H T M L, який свідчитиме нас про відкриття та закриття нашого H T M L документа, тег head і, відповідно, тег body — це наша основа створення нашої сторінки. Я відразу в тегові head прописав е, тег title, відповідно, наш, е, назва нашої школи, яку ми будемо описувати. Відповідно, зразу підключив е, наше кодування до е, документа і, відповідно, прописав е, максимальні допустимі норми по нашому контенту на, е, у браузері і прописав посилання на наш зовнішній файл, який у нас лежить разом е, у папці з файлом H T M L, і, відповідно, записав його назву, вказавши, що це наш е, є файл нашої таблиці стиль. Відповідно, збережемо і можемо переглянути наш результат. Бачимо, наш сайт вже запустився. Бачимо е, назву, яка змінилася. І, відповідно, поки що контенту нема, тому поки що порожньо. Вертаємося назад і будемо наповнювати наш файл, відповідно, тегами і контентом. Відповідно, розпочнемо створення нашої, е, нашого сайту з розбиття на відповідні категорії. Ви змогли звернути увагу, що у нас є е, тег е, header, так, буде присутній, тому що у нас є, відповідно, шапка нашої сторінки. Ми відразу пишемо header. Далі, основний контент у нас буде знаходитися у контейнері main. І, відповідно, також буде присутній контейнер footer, який буде розміщуватися у нас у е, підлозі нашого сайту. Почнемо наповнення з тегу header. У нас, відповідно, перший — це назва нашого сайту, це H один. І, відповідно, назва — це назва школи. Назва школи. І, і закриваємо наш H один.
Є. Вже ми можемо побачити певне відображення у нас на сторінці, і відповідно у нас є вже назва школи, яка розміщена у нас в шапці нашої сторінки. Далі, наступним кроком буде створення у нас списку. Відповідно, з пунктів головна сторінка, про нас, педагогічний колектив, наші досягнення та контакти. Давайте повернемося. Це у нас буде звичайний список, але ми його, відповідно, розмістимо горизонтально, тому це у нас буде тег nav. І, відповідно, він у нас також є парний і в собі міститиме список. Список у нас буде маркований, відповідно, U L. І список міститиме у нас п'ять наших категорій. І кожен з них матиме посилання на якусь певну сторінку. Поки що ми її додавати не будемо. І нехай це буде просто поки що у нас хештег, і відповідно у нас йдуть далі категорії. Закриємо тег А. І нам треба скопіювати цей тег п'ять разів, тому що у нас п'ять разів повторюється. два, три, чотири, п'ять. І відповідно перший у нас буде це головна. Далі у нас сторінка про нас, педагогічний колектив, наші досягнення та контакти. Контакти можемо переглянути. І поки що у нас вигляд іде таким чином, тому що ми ще не задали стилізацію для нашої сторінки. На цьому робота з хедером у нас завершується. Переходимо до нашого основного поля, до поля main. Відповідно, у нас в ньому буде міститися е, певний текст. І зараз ми його сюди помістимо. Спочатку у нас, бачимо, починається все з е, заголовків, так, і є два абзаци. Тут знову заголовок, абзац, список, абзац. І ми, відповідно, його так і додамо. Я все це візьму у е, тег section.
Для кращого відображення нашого контенту. Тег section у нас парний. І відповідно сюди ми додамо заголовок у нас другого рівня вже, тому що заголовок першого рівня у нас використовувався у шапці. І відповідно сюди ми вставимо текст. Далі у нас йде два абзаца. Так. І також з певним наповненням. Скопіюємо і вставимо перший абзац. Я зроблю перенесення на новий рядок для того, щоб воно все мені помістилося і не було великих розривів. Так, є і другий абзац також. Збережемо і можемо переглянути. Так, поки що воно додавалося відповідно по зліва направо, і далі ми його видозмінимо. Далі в нас іде другий абзац. Так само починається він з заголовка другого рівня. Ну, ми можемо взяти ось цей контейнер наш, скопіювати і додати ще один такий контейнер. Тільки, відповідно, у нас вже буде маленька видозміна. Заголовок ми міняємо відразу. Далі у нас є абзац. Абзац. І далі у нас буде список і ще один абзац. Я відразу вставлю цей абзац. Є. І ось тут у нас буде список. Список у нас буде маркований, відповідно, буде U L. Я скопіюю звідси і вставлю нам сюди його для швидшого реалізування. І, відповідно, вже посилань нам не треба на зовнішні сайти, тому можна просто його сюди повставляти таким чином. Перший, другий, третій і четвертий. І, відповідно, п'ятий у нас буде зайвий. Можемо його видалити, збережемо, переглянемо, що у нас вийшло. Так, поки що наповнення у нас все збігається. І останнє у нас йде наш футер, додавання е, контактів. І, відповідно, У нас це йде, скажімо так, абзацом, а це можемо зробити як також списку. Так, переходимо до футера тепер нашого. Перше у нас іде, ну, я для швидкості знову ж таки скопіюю фрагменти, і в нас тут також є ось так. І тепер нам лише заповнити інформацію. Залишилося перший, другий і, відповідно, третій фрагмент. І знову четвертий у нас лишній, тому ми можемо видалити повністю. Давайте переглянемо. Так, бачимо, у нас це розміщення є. І тепер залишилось попрацювати лише над стилізацією нашого сайту. Бачимо, у нас е, іде шапка, певна стилізація, main, наше е, основне меню, і так само футер має певну стилізацію. Давайте спробуємо її виконати. І, відповідно, почнемо з стилізації. Спочатку перейдемо до стилізації тегу body. В даному тегові е, я заміню шрифт для всіх наших текстів. Відповідно, я створю Arial, Arial. Далі вкажу відступи у нас margin і padding будуть по нулю. Margin і, відповідно, padding нуль. Далі наступне це, що у нас іде по тегові header. Header. Так. Header. Добавлю колір заднього фону. Глянемо, що у нас тут. Ну, якийсь голубенький колір. Десь нехай буде Щось може такого. Ну, подібне, так. Тут трошки світліше підходить. Далі колір шрифту. У нас був чорний, білий. Є. І відступи, відповідно, падінги зробимо по десять пікселів. Є. Так. Застосувалися наші видозміни. Тепер продовжуємо далі. Далі у нас іде список. Зараз займемося форматуванням нашого безпосередньо списку. У нас список складається з першого у нас тег іде тег nav. Відповідно, додамо йому відступ зверху зовнішній від нашого заголовка, для того, щоб виглядало воно краще. двадцять пікселів було достатньо. Наступний у нас іде тег ul, відповідно, він розміщується на середній тегу nav, то ми можемо звернутися в нього таким чином. Заберемо підкреслювання у нас з нашого списку, поки що воно нам не потрібне. І також відступи, margin і padding зробимо по нулю. Є. Наступне це у нас nav li, що стосується кожного з наших пунктів у списку. Перетворимо розташування відповідно в лінію. Наш список. Тільки тут дефіс, inline, блок у нас має бути. Так, блок є. І відступ зліва додамо margin left у двадцять пікселів. Давайте глянемо, що у нас сталося. Так, бачимо, вже наші, наш список переформатувався. Відповідно, він вже у нас не в стовбець, а відповідно в рядочок. І у нас немає оцеї крапочки зліва, яка у нас була нашого маркера, ми його прибрали також. Далі, наступна видозміна, що стосується самого посилання у нас усередині нашого тегу nav, nav A, ставимо колір також білий.
І заберемо е, декорацію тексту, це буде наше нижнє підкреслювання. І поставимо його, відповідно, вимкнемо значення none. Є. Далі. І зробимо таку ще, скажімо, підсвітку. Так, при наведенні у нас, бачимо, з'являється підкреслення. Це можна зробити за допомогою властивості hover. Копіюємо нашу, наш стиль на A. І, відповідно, через двокрапку прописуємо властивість hover. Hover це у нас буде означати, що при наведенні на наш, на наш цей текст, ми зараз поміняємо, що декорація наша буде underline, тобто буде підкреслення, коли ми наводимо на наш текст. Давайте зараз перевіримо. Бачимо, наводимо просто текст, і справді є наша підсвітка у тексті. Продовжимо. По е, шапці завершили, можемо перейти до нашого основного меню, відповідно, наш тег main, де задаємо йому стилізацію. У нас обмеження по максимальній ширині є. Так, max близько вісімсот пікселів. І так само margin у нас margin у нас нуль. І падінги у нас будуть по двадцять. Так, тут авто забув. Так, щоб воно автоматично нам вирівнювало. І padding у нас двадцять пікселів. Нехай є. Це, що стосується нашого основного контейнера. В основному контейнері у нас були теги section і, відповідно, заголовки. І тому зараз ми <clears throat> до них звернемося. Section спочатку. Зробимо відступ знизу від кожного. Margin, відповідно, bottom, bottom. І задамо, нехай двадцять пікселів буде достатньо. Так, десь помилку зробив <clears throat> у margin. Margin, margin, bottom. Так, bottom. Є двадцять пікселів і також для цього все. Далі наступне у нас ідуть заголовки, можемо їх так, зайвий раз видалив, об'єднати їх в один, H один у нас і H два. Записати для них стилізацію відразу разом. І, відповідно, колір. Давайте глянемо, що у нас по кольору. Чорний. Тому задаємо Колір нашому color, відповідно, ну, я запишу black. Так. І також відступи задам. Margin у нас буде нулю рівний. Так, зараз переглянемо. Так, бачимо, вже видозмінилося. Так, <clears throat> текст у нас по центрі є, але напевно, що давайте краще колір не будемо видозмінювати повністю, тому що у нас, бачимо, і в шапці помінявся на чорний, тому залишимо так, як є, і воно, відповідно, собі на білий змінить в шапці, і чорний залишиться за замовчуванням у нашому основному меню. І останнє, що нам потрібно виконати, це робота з футером нашої сторінки, відповідно, футер. І записуємо колір заднього фону у нас трошки видозмінений. Є. І відступи у нас padding рівний десяти пікселів. Є. Далі так само у нас присутні видозміни для футера ul і li, відповідно, у списках. Тому ми записуємо footer, footer ul. І я відразу скопіюю і напишу footer li. Для footer li в нас е, є лише відступ знизу, margin bottom близько п'яти пікселів, і для footer ul у нас є list style, відповідно, щоб у нас не було цих позначок, вимкнемо його. None. І так само margin і padding у нас буде по нулю, я скопіюю у нас вище, добавимо і вставимо. Так, бачимо, видозмінився наш сайт. Ну, трішки, так, десь е, помилку зробив в коді, зараз поправимо ось тут. Так, є. І там лише бачу трішки відмінність по кольорах, а й в загальному ми змогли з вами відтворити повністю наш сайт, е, цей заготовку для школи. Ваше завдання буде додати якісь свої, е, скажімо так, стилі, можливо, зображення, додати свої тексти і стилізувати її під свою школу. На цьому в мене все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім гарного дня!